Із великими сподіваннями фанати йдуть на «Авангард». Рівненський «Верес» вчетверте у власній історії грає у чвертьфіналі Кубка України. Суперник – Житомирське «Полісся», яке три тижні тому ледь винесло ноги з Рівного, поступившись п'ять один. Вболівальники перед матчем зазначили, про той поєдинок треба забути. У Кубку все по-іншому.
Думаю, Верес заб'є гола три. Але може буде складний матч, бо Полісся програли попередній і будуть настроєні помститись. Але я думаю, Верес вдома зараз в цьому сезоні гарно грає особливо, то маємо виходити.
А ми місто Баранівка, Звягельський район. Для мене Верес – це теж рівна команда, рідна команда, дійсно, бо я теж на, на межі областей живу. Я переживаю, що за Полісся, що за Верес. Тому для мене ці дві команди рідні, чесно.
Досить серйозно. Має в своєму складі декілька гравців збір, національної збірної. Ви ж бачили, Гуцуляк як зіграв за збірну, Назаренко в порядку. Ну, будемо бачити.
У нас новий тренер Олег Шандрук. Це дуже розумна людина. Він мудрий, він, ви розумієте, не по рокам.
У першому таймі краще виглядали рівняни. Команда Шандрука створювала потенційні гольові моменти та більше володіла м'ячем. Хороші нагоди забити мали Микола Гайдучик, Віталій Дахновський та Валерій Кучеров. Верес вдало комбінував та виводив на удар Руслана Степанюка. Полісся майже без моментів. Попри це, нулі після сорока п'яти хвилин протистояння. У перерві нагородили переможців турніру Baby Wolf Cup, де змагалися команди навчальних закладів Рівного. У другому таймі ситуація на полі дещо змінилася. Полісся почало активно грати в пресинг та змушувало рівнян захищатися. Втім, за весь основний час забити так і нікому не вдалося. З'ясовувати стосунки довелося ще півгодини. На старті першого екстратайму один із численних навісів житомирян таки дав результат. Після пропущеного вболівальники погнали рівнян вперед. Градус напруги збільшувався. Не обійшлося й без штовханини. Вінгер Полісся Олександр Назаренко мав чималі претензії до Дмитра Годі. Футболістів заспокоїв арбітр жовтими картками.
Ну і, звісно, це вже кінець гри. Воно завжди так кубкові матчі. Я не думаю, що це щось нове було. Десь трошки емоції.
Під кінець матчу Верес здійснив спробу штурму, але це результатів не дало. Мінімальна поразка. Поєдинок проти Полісся став четвертим кубковим чвертьфіналом в історії Вереса. Пройти далі цього етапу Вересу вдавалося лише один раз. Було це понад тридцять років тому.
Ми, на жаль, не маємо повноцінної такої рівноцінної заміни. Ми розуміємо, що сьогодні, якби ми мали цю можливість навіть там Шарай, бачите, у нас після тяжкого виїзду Куція грав на уколах, йому великий такий респект.
Цією перемогою в кубку Полісся реабілітувалося за програш п'ять один проти Вереса в останньому матчі чемпіонату.
Ми припускали, що план на гру у Вереса буде Такий самий. Ми вже почали робити певні висновки ще в попередній грі нашого чемпіонату, бо дуже був схожий контекст у суперника у Л Н З, на те, що сьогодні ми могли очікувати від Вереса.
Кубковий шлях Вереса завершено. Усі сили на чемпіонат. Наступний матч в рамках двадцять третього туру У П Л Верес проведе на виїзді проти донецького «Шахтаря». Гра відбудеться шостого квітня. Максим Остапець, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.